Вітанечко! І ви на каналі Mavmavka. То що, помалюємо аватарки? Здається, писали, що чекають всім селом, да? Тому все для вас, мої любі підписники. Ну, то я берусь за цю складну роботу. І то є перший мій підписник, який попросив, щоб я намалювала його аватарку. Називається цей канал Sharkhan. Як ви розумієте, це все про цього песика, якого звати Sharkhan. І, коротше, стала я трошки його фанаткою, тому що мені дуже він подобається, дуже гарний песик, видно, що його люблять, кормлять і дбають про нього. Дуже класний. Якщо що, заходьте, дивіться його шорси. Да, не дуже багато тих відео, але я не знаю, вони якісь атмосферні, не знаю, можливо, люблю я ліс, да? Я люблю ліс і песиків, ну, тварин в цілому, да? І тому мені дуже подобається цей канал. Ну і мені дуже приємно, що він приходить, цей підписник, і пише мені завжди приємні коментарі, завжди ставив вподобайки. І, коротше, мені це подобається, тому так от і говорю про цей канал, бо він реально класний і досить добрий. Почала я замальовку, як бачите, візуально, щоб приблизно розуміти, де буде що знаходитись. От бачите, такі от зазначаю такі от плями, то буде в мене темна шерсть, яку я, типу, зазначаю. Поняли, да? <laughs> Якщо ні, ну то ні. Коротше, і ще таке хотіла сказати, да? Я хотіла помалювати аватарки просто тому, що мені це подобається. Мені подобається малювати, мені цікаво буде подивитись, який результат буде. Тому це не значить, що я намалюю вашу аватарку, і ви маєте обов'язково її змінити, да? Змінити, тому що я так вирішила, тому що мені здається, що це найкращий для вас варіант. Ні, то все не так. Це просто тому, що мені хотілося б щось поробити цікавеньке, можливо, розповісти про ваш канал, тому що я написала пост, під якому написано, що, будь ласка, напишіть трошки про свій канал, щоб я могла розповісти про ваш канал в відео. Це не значить, що от я зробила і це ідеальний результат. Так як я не говорила з моїми підписниками, як би вони хотіли, як би вони уявляли це все, які кольори мені взяти, да? То, звісно, воно може вам не сподобатись, звісно, воно просто мій погляд на вашу аватарку. Ну, це не значить, що йому треба вірити. Це просто мені так захотілося намалювати. Тому не думайте, що це значить, що от вам зараз треба взяти, поміняти аватарку, тому що ви зробили негарну аватарку.
Ну, я надіюсь, що ви розумієте, про що я хочу сказати. Це просто мій погляд. Це я так бачу. Це мені просто подобаються ці кольори. Це все. Ну, звісно, якби я з вами списалася, звісно б я знала, що ви б хотіли. Але це б і відео вже було про щось інше, а не про мій погляд, да? Тому це отак от получилось. Також ви можете бачити, що я використовую деякі кольори, потім передумала, інші використовую кольори, тому що підбираю колір, який буде більш пасувати сюди. І ось тому змінюю, експериментую, дивлюся, який буде ліпше передавати цю якби тваринку, цього песика. Ну і там з іншими так само буде аватарками, тому що я не знаю, який колір більш буде пасувати, і мені треба поглянути їх, як вони будуть разом там дружити між собою, ці кольори. Ну, як бачите, я ті плями чорні з самого початку залила таким темним кольором, і потім вже почала промальовувати волосинки, бо якщо б я все малювала з волосинками, то це було б дуже тяжко для мене, для створення цієї такої текстури волохатої цього песика. Ну і ось такий результат. Як вам? Напишіть в коментарях. А підписатись на канал? А? Дякую. Та й коментарі не забувайте писати. Дуже буду вам вдячна. Ну і переходимо до наступного каналу. Як бачите, назва така «Дерево лісу». І цей підписник мені написав трошки про свій канал, зараз вам розповім про нього. На аватарці є дерево з лісу. Цей канал викладає рідко відео. Деколи файні, деколи ні. І на цьому, в принципі, все, що мені написав мій підписник. Ну то що, беруся за роботу. Як бачите, робота прям кипить. Намалювала, звісно, центральне дерево і дерева позаду, тому що це дерево з лісу. Правильно. Вирішила використати такі кольори, як на минулій аватарці, такі, як ото в Sharkhan, да? Ззаді був там теж ліс, і потім якось я дійшла до думки, що хай вони будуть в одному стилі, бо перевірена кольорова гама, і якби я не дуже сильно буду паритися. Ну, як бачите, спочатку малювала щось темне, а потім використала ці кольори. Так, я сказала, що це не буде ускладнювати роботу, але, знаєте, дерево малювати теж легко. І там, якби, як ви пам'ятаєте аватарку, просто дерево з трьома полосочками, типу, два для очей, одна для усмішки. Тому я вирішила теж намалювати очі, усмішку і трошки додати зубів, що це такий якийсь, можливо, демон, можливо, ні, щоб він такий от був цікавенький. Оце як ці лабубу, поняли, да? Я коротше, ними надихалася і така думаю, зроблю таке демоничне дерево.
Та, дерево трохи не схоже на лабубу, але щось в ньому є. А потім, да, і я зрозуміла, що треба світліші зробити очі і додати отакі от цяточки, да, щоб було воно таке миле. Ну, як бачите, отакий результат. Ну і наступний канал, це канал про Макса, де є такий пост. Вибачте, я видалив всі свої відео, я роблю новий проект, який вам може сподобатись. Але ще цей Макс мені написав, про що цей канал, і, коротше, це хлопець, який має дві різні сторони. Одну темну, другу світлу. За темну відповідає фіолетовий колір, за світлу синій. І це досить прикольно для мене. Тут можна пофантазувати, як це буде виглядати. Ну і підписник написав, що він має злу і добру сторону. Да. Зла – це фіолетовий, добра – це блакитний. Цей персонаж Макс має великий-великий капелюх, і мені він нагадав сомбреро, тому я намалювала сомбреро. Звісно, цей сомбреро буде чорний. Ну і там, якби, мала зазначити собі, з якої сторони буде фіолетовий, з якої синій, тому що це важливо. І, як бачите, спочатку замальовка не є такою гарною, надію, що далі буде ліпше. Ну і тут з кольорами я не бавилась, можливо, відтінками кольорів, але так як зазначав мій підписник, що це дуже важливо, і я постаралась витримати ці кольори в тому вигляді, які вони були. Спочатку я замалювала майже однакові очі, але потім зрозуміла, що одна сторона має усміхатися, тому що вона, типу, зла і щось придумала, а друга, типу, буде просто радісно, така, просто радісна така. Ну, я думаю, ви зараз це все зрозумієте. Навіть не знаю, як це пояснити. <laughs> Ну і так, це перша частина цього, якби, відео про аватарки, буде іще друга. Якщо хочете потрапити в моє відео, то знайдіть пост, він там один, напишіть, що ви хочете свою аватарку, щоб я вам намалювала, і розкажіть про свій канал. Трошечки, щоб я знала, що розповісти на моєму відео, отак от. Ну і ще для привітності на світлу його частину додала руку, яка типу махає, типу привіт, я добрий, да? <laughs> Ну і також я додам пост, коротше, про з цими аватарками для тих, хто хоче, можливо, зробити якийсь скрін, то додам такий пост, напишу там трошки, постараюсь, подивимося, чи в мене це вдасться. <laughs> На от тій аватарці не було волосся, але я зрозуміла потім, що я його не намалювала, також на тій аватарці не було вух. І я зрозуміла, що треба намалювати вуха, але це був непростий процес, бо треба було посидіти і поміркувати, чого не вистачає цьому персонажу.
Так, мені дуже важлива підтримка. У мене, до речі, зараз виходить міні-серіал в шорсах, якщо що, йдіть дивіться. Називається «Квітка з цього саду». Тому, коротше, мені важливо, щоб ви мені тицяли вподобаєчки і писали коментарі мінімально від 7 слів. <laughs> Ну, добре, максимально до 7 слів пишіть хоча б. Ну, будь ласка, мені буде дуже приємно. Єдине, що я вирішила трошки змінити, да, трошки змінити фон, бо я не могла зрозуміти, який буде ліпше пасувати. В оригіналі там фон жовтий. Я дивилася і не могла зрозуміти, чи мені залишити жовтий, чи зелений. І я так тицяла собі, дивилася, який ліпше буде підходити сюди, але так зрозуміла, що буде зелений найкращий варіант. А ви дивіться самі, як вам пасує. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!